Увага, це ЛСПД. Притисніть авто до узбіччя і заглушіть двигун. Вийдіть із транспортного засобу та виконуйте вказівки офіцера поліції. При супротиву буде відкрито вогонь.
Без маски, без перчатки не выходить.
Доброго вечора.
Доброго.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу. Можете відкрити багажник?
Ні.
Чому?
А це орендована машина, я працюю, я не можу переглядати грузи, які я везу.
Надайте, будь ласка, документи, які вам дозволяють то зробити.
Що? Так це орендована машина, я не я везу вантаж, я не можу передивлятися.
У вас мають бути документи, які
Так, а на якій підставі ви можете переглядати багажник?
Блять, нахуй я сюда пришел?
Чи якісь там груз? У вас є якісь підстави?
Абонент временно недоступен. Перезвоните позже.
Сука. Вот сука хитрожопая.
Офіцери?
Гарного вечора.